ХХ століття почалося з перемоги Японії над Російською імперією і після декількох незначних воєн порадувало планету першою, як її потім назвуть, світовою війною. Завдяки цьому в Росії сталася лютнева революція, в Києві була створена Центральна Рада, в Петрограді більшовики захопили Зимовий палац та насрали в кришталеві чаші, а докупи отримали по пиці від УНР і поки не суються далі Білгорода. Перенесемося в США. Тут, перед тим як влізти в Європу, американці встигли влаштувати експедицію, не наукову, в Мексику, захопили Панчо Вілью і десь посадили під замок, так кажуть. Після цього прогресивному населенню штатів захотілося тверезості і було введено сухий закон. Мафія зраділа, бутлегерство розквітло. Але це все справи буденні та матеріальні. А що з містикою і таємницями? Цього не бракувало. Насіння, що їх розкидали пані Блаватська, преподобний Емерсон Уолдо, а також авторитет пані Пайпер, дали свої сходи. Клуби, спільноти, товариства, що захопилися містикою, спіритизмом, теософією, росли як бабусине тісто на дріжджах. А поки усілякі простаки надували щоки, корчачи з себе знавців потаємного, детективи агенції «Чорний ліхтар» розв'язували справжні містичні таємниці. Будівля їх агенції стоїть у вузькому провулку між червоно-цегляними кам'яницями. Навколо завжди гамір. Богемність Грінвіч Віллідж і злиденність Іст-Сайд переплітаються в дивний симбіоз. Саме тут легко зникнути серед натовпу і так само легко натрапити на щось, що краще б залишити в тіні. З вулиці контору легко не помітити. Вивіска облуплена, а вікна верхніх поверхів завжди темні. На першому поверсі пахне кавою сусіднього італійського бару, а на розі чути джаз з підпільного клубу. Вхідні двері скриплять, а сходи ведуть на другий поверх, де в старому офісі з високою стелею, важкими шторами і потертою дерев'яною підлогою працює агентство.